Сонячні панелі в Україні. Скільки це коштує та чи варто ставити? Привіт, друзі, підписники та гості нашого каналу. У цьому відео ми розберемося, чи варто встановлювати сонячні панелі в Україні, скільки це коштує та яку економію можна отримати. Тема дуже актуальна, особливо зараз, коли багато хто шукає автономні джерела енергії. Давайте розберемося, що потрібно знати перед встановленням, як це працює і чи виправдовує себе інновації. Почнемо. Через війну в Україні багато регіонів стикаються з перебоями в електропостачанні. Сонячні панелі дозволяють забезпечити будинок електроенергією навіть під час відключень. Наприклад, коли електрика зникає в зимовий період, це може стати критичним для опалення та освітлення. Крім того, це реальна можливість зменшити витрати на електрику в довгостроковій перспективі. Сучасні технології дозволяють зберігати електроенергію навіть у похмурі дні. Сонячні панелі також допомагають зменшити залежність від центральної енергомережі, що може бути важливо для жителів сіл і віддалених районів. Для встановлення сонячних панелей вам потрібні панелі. Коштують вони від ста до двохсот доларів за одну панель, потужність триста-чотириста ват. Також інвертор від п'ятисот до двох тисяч доларів, залежно від типу. Контролер заряду від ста до трьохсот доларів. Акумулятори за потреби від двохсот до тисячі доларів за штуку. Кабелі та монтажні кріплення близько двохсот-п'ятисот доларів. Для середнього будинку в Україні може знадобитися система потужністю три-п'ять кіловат. Якщо враховувати вартість усіх компонентів, то для невеликого будинку система обійдеться в три-чотири тисячі доларів, а для повного покриття енергопотреб сім-десять тисяч доларів. Якщо ви плануєте встановити додаткові акумулятори для автономності, це збільшить бюджет, але зробить вашу систему більш незалежною. Вартість монтажу також може варіюватися від п'ятисот до двох тисяч доларів, залежно від складності робіт і вибраного підрядника. У середньому домогосподарство в Україні платить тисячу-півтори тисячі гривень на місяць за електроенергію. За рік це дванадцять-вісімнадцять тисяч гривень. Сонячні панелі можуть зменшити ці витрати на п'ятдесят, а то й сто відсотків, залежно від системи. Наприклад, якщо система коштує три тисячі доларів, а це сто десять тисяч гривень, то вона окупиться за шість-дев'ять років.
Якщо є зелений тариф, продаж надлишків енергії в мережу, то окупність може бути ще швидшою. Уявімо, що ваші витрати на електроенергію скоротились на вісімдесят відсотків. Це десь чотирнадцять тисяч чотириста гривень за рік. За десять років це вже сто сорок чотири тисячі гривень. Тож у довгостроковій перспективі сонячні панелі можуть не лише окупити себе, а й принести економію. Плюси: автономність, економія на рахунках, екологічність та підвищення вартості нерухомості. Мінуси: висока початкова вартість, залежність від погоди, необхідність догляду за панелями, потреба в просторі для встановлення. Перед встановленням обов'язково проконсультуйтеся з фахівцем, щоб обрати систему, яка відповідає вашим потребам. Досліджуйте можливість отримання державних субсидій чи грантів на встановлення сонячних панелей. Не забувайте про догляд. Очищення панелей від пилу і снігу значно підвищує їхню ефективність. Отже, сонячні панелі – це інвестиція, яка вимагає значних початкових вкладень, але з часом можна значно зменшити витрати на електроенергію. В умовах України це також питання енергетичної незалежності. Напишіть у коментарях, чи розглядали ви можливість встановлення сонячних панелей і що вас найбільше цікавить у цій темі. Підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступному відео.